Столичний ринок, термінал сири та ковбаси. Ідуть павільйони з окремими входами. Це крило тільки закінчують в цьому році здача. В кожен павільйон окремий вхід. Такі ряди йдуть. Основний центральний вхід. І так в кожному павільйону є вентиляція, морозильна камера, електрика і вихід на рампу в задній двір. Це центральна вхідна група. Тут по периметру парковка і рампа з боку боків.